Всіх вас познімаю, щоб вам було.
Правильно. О, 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 о. Друг сім'ї прийшов. Дівчата, подивись, Люда, подивись, що робиться.
А. Ну, а чого він не попереджує? У нас перерва в засіданні.
Хай, ну і що, поки нема перерви в нас, ми чекаємо е, подання.
Він хоче, щоб ти улибалася.
Ну, поки пішли люди, люди зараз підійдуть, а ми що, відпочивали.
Та не люди чекають, ми чекаємо цього.
Ні.
Комп'ютера.
Та не того він хоче, він хоче, щоб
Я не хочу, я не фотогенічна, мене Василь Володимирович, не фотографіруйте.
А може наоборот?
Я й вдома не фотографіруюся, поки я сто п'ятдесят фотографій одну не виберу.
Знайшли, коли фотографувати, коли ми всі сидимо як.
як ти після трьох суток, що не спавши, ми сидимо, то й не фотографуємо. Хай давай помиваємося, прийдемо з тобою пораспівіти.
Ой.